Всім привіт! Сьогодні будемо відкривати карточки. Їх тут є вісім штук. Ми вже відкрили одну карточку, карточку, і у нас тут є Владислав Ванат. Звичайна карточка. Відкрили другий, у нас тут є Георгій Бущан. Звичайна карточка. Ну, звичайна, поки що не везе. У нас тут вже є третій відкрили, і у нас Богдан Михайлівченко. Звичайна карточка, звичайна. Вона тут вже є у нас Юхим Конопля. Звичайна карточка, звичайна карточка. У нас тут далі Владислав Ванат. Звичайна карточка. У нас тут знову Владислав Ванат. Вроді би їх вже три є. Три Владислава Ваната. Звичайна карточка. У нас тут Данило Сікан. Звичайна карточка. Не везе, не везе. Звичайна. Так, вгадайте, хто тут є. Даю вам п'ять секунд. І у нас легендарна картка нарешті. Вот, Ілля Забарний. Отак нам вдалося. Ілля Забарний, легендарний. Е, Данило Сікан. Е, звичайний. Звичайний Владислав Ванат. Звичайний Владислав Ванат. Ще один. Е, Юхим Конопля. Звичайний. Богдан Михайліченко. Звичайна картка. Звичайна картка Георгій Бущан. І Владислав Ванат. Тут багато Владиславів Ванатів. Пишіть в коментарях, хто, чи ви відкривали картки і скільки у вас вже є. Хто вам випав. Всім до зустрічі, до побачення. Ой, забув, якщо ви ще хочете цю рубрику, то поставте п'ятдесят п'ять лайків на це відео.